Попри те, що у членів садівничого товариства «Мічуринець», що у Коломиї найбільше роботи буде навесні, узимку тут теж не байдикують. У цьому переконались наші кореспонденти.
Минулий 2012 рік не пройшов даремно для товариства «Мічуринець», розповідає Олександр Костюченко. Не дивлячись на не надто великі надходження, вдалося провести чимало робіт. Ледь не самотужки боротися зі злодіями і рятувати будиночки від пожеж. Але результат таки є, переконаний голова правління.
На Довбуша-1 было установлено трехфазное напряжение. На Довбуша-1 были заменены 4 деревянных опоры. Значит, на Галечка-1 одна деревянная опора была заменена. Был поменен загальный лічильник на массиве «Дружба». На Довбуша снова у нас, значит, были натянуты провода. Привезено было гравий на Довбуша, Карпатские зори, 6 машин и разровняли грейдером. У Грушкина право также, значит, мы привезли 5 машин и разровняли. Люди благодарят не только садоводы, но и жители районов Квиткова, Сечнева, Достоевского. Мост срубили капитальный, это будет очень большая помощь для садоводов и других поколений. Значит, с помощью, значит, нашего обращения до головы места, значит, был капитальный мост установлен.
Старі лічильники на світло на 350 садових будинках замінено на електронні, згідно із вимогами закону. Також довелося встановити лічильники в приміщенні правління. Коштів затрачено кілька тисяч.
Мы установили газовый лічильник здесь у нас в конторе. Приехало несколько человек с газконторы и сказали, что ваш лічильник вышел из эксплуатации по сроку службы. Они сняли, ну, чтобы его установить, нам пришлось заплатить очень большие деньги. Значит, и за свои деньги купили за 430 гривен лічильник. Они его проверили. Дальше установили электромагнитный клапан. Ну, заплатили, значит, за одну довідку тысячу пять, за установку электромагнитного клапана 1500. Это все для нас накладно, конечно, но мы с этим вопросом справились.
З 2012 року садоводи сплачують 5 гривень за одну соту землі. Але, як розповідає бухгалтер товариства, є люди, які більш як 10 років взагалі не платять грошей, а звідси багато фінансових проблем.
Ті, що не платять, ті й точно не платять. Мають по 200, по 300 гривень. Боргу це десь в пределах 14-15 років не платять. От ми зараз робимо обрахунки, одні карточки розраховані навіть по 13 рік, другі по 15 років не розраховані. Але Честь на це нам вдається заплатити за світло, за газ, за телефон, за всі ці речі, що тут є, канцтовари, необхідні ремонти цієї техніки і непередбачені витрати. Ну і бажано би люди платили, тому що цей борг все одно нікуди не дінеться, тому що люди потім приходять оформлятися і починається, що таке. Ну, але по нашому статуту, хто придбавляє, ну, стає власником ділянки, той платить борг.
Щороку у лютому правління товариства проводить збори для садівників. Загалом їх 4016. Такого приміщення, що вмістило всіх, просто немає, каже пан Олександр. Тому згідно із статутом збираються уповноважені.
На сборы привлекаются садоводы от массивов. Пушкина 25 человек, Довбуша 5, 50 человек, Пятики 25 человек, Галечка 15 человек, Дружба 2 человека. Правление организовало доставку, значит, садоводов на сборы автобусами. Люди благодарят о том, что, значит, о них заботятся.
Є садоводи, які підтримують правління товариства не лише словами, а й ділом. Кажуть, видно, що робота ведеться, тому інколи самим треба підставити плече, адже усі роблять спільну добру справу.
Роботи дуже багато проводиться. От приклад приведу. Морози були сильні. Свята. Дзвонять, Тарасович, нема світла, бо люди живуть з дітьми. Тарасович РЕМ це не робить, а через день-два. А ми тут же і робимо це світло. Це на користь людям. От зараз робимо конверти. 4 тисячі конвертів потрібно. Їх потрібно сюди підписати, заклеїти, треба квитанції вложити. І ми же відносимо по хатах. Він є порядна людина, тому я допомагаю, розумієте? Бо якби був якийсь баламут, то я би не допомагав, щоб ліпше вдома сидіти.
Робота проводиться так, може не так планово, не так би як хотілося, за недостатньою кількістю коштів. І допомоги маловато, звісно, від міста. Ну, задовільно і вища оцінка. Я так вважаю на сьогоднішній день.
Є плани і на 2013-й. По-перше, варто зміцнити дорогу біля Чорного потоку, розповідає Олександр Костюченко, а ще якимось чином змусити людей обробляти свої ділянки. До слова, згідно із законом, суд може позбавити власника землі прав на неї. Також необхідно замінити ще 5 бетонних опор, кожна з яких вартує 5 тисяч гривень, та 6 дерев'яних.